А де ти бігаєш, красуня? Де ти бігаєш? Будемо поливати зараз? Треба поливати, бо ми вчора не поливали. Щось я вчора захандрила, ні ранком, ні ввечері не поливала. Пішли шлангу брати, бо скільки не лежи, а треба працювати. Бо позасихає все. У нас було плюс 17, зараз плюс 21. Ой! Та на дворі гарно. Облило у мене. Так, зараз ми тут польємо. І я хочу сьогодні все-таки викопати оцю форзицію, яка, ну, я так думаю, що її там щось під'їдає. І я антихрущ заливала, що я вже не робила, а листочки в'ялі стоять, ну, ще не пропадає, але вже йде до того, що скоро. І зараз я залью троянди, я отак заливаю в ямочки. Ну, так вони виживають. Може, вже не буде така спека, то вони будуть квітувати десь на осінь гарно. Так. І мені треба, щоб до мене хтось прийшов в гості, бо вчора діти заїхали, завезли кавунчик. Половину ми з ними з'їли, а половина є. То треба з кимось поділитись. Нести до Наталі, в неї теж пів кавуна є. Або хай йде сюди, а може Люся, а може Ліля, ну, хтось заїде. Фендюшка, не бійся води. Це вже відквітовує портулак, і треба оце з горщиків його прибрати. А що туди посадить чи нічого не садить, не знаю. Прибрати горщики тоді. Тут іще ось декілька кущиків цвітуть, а в горщиках уже відквітували. Так я буду продовжувати свою роботу. І потім покажу, що ж я там викопаю. Треба калоші знайти. Лопату, не пам'ятаю, мабуть, в гараж віднесла. І зараз дополиваю і почну викопувати. Там поки що тінь, та й така невисока температура, нормально на вулиці, навіть дуже гарно.
Так, кави випила одну чашечку, потім вийду ще на вулицю з кавою. Так, люблю на вулиці дуже. Так, ну і пішли туди. Не бійся, Фендюш, не бійся, я не буду тебе бризкати. Ну і була б оце така погода. Ну, хай до 30 іноді. Ну, коли вже 40 і вище, то це вже занадто. Так, що мені тут вистачає шланги. О, знову в мене полізла юка. Уже дві отаких. Ну, я їх сьогодні тоді викопаю, поки вони невеличкі. Ніяк я з нею не можу побороти її, вона прям лізе. Ну, я знала, що там я відрубала половину. Ну, зате оце мені буде урок, що вона ось така, її треба не садити, от де ти плануєш щось змінити. Ну, я тоді думала, що вона в мене тут буде гарно приживеться і так буде рости, а потім почала з нею працювати, без кінця ці листочки внизу жовтіють, треба прибирати, якась вона негарна виходить. Але в неї вже тут було, здається, 3 чи 4 стебла, оце стрілки такої квіти. Ну, потім я тут переіграла і тепер оце з нею борюся. Так, і знаєте, що мені ще треба? Мені треба оцю лаванду ще підстригти, щось вона, кущик якийсь там по другому разу вже квітує, то це можна вже зрізати і гарненько її підстригти. От моя гортензія не хоче цвісти. Цю, що пересадила, вона жива, але теж така слабенька. Що ж вони мене не люблять? Більше троянди люблять. Ну, це ж і все. Тут полила, зараз за хатою полью. І буде добре. О, треба позрізати троянди. Вже відквітли, навіть не розкрились так, як треба. Гвоздичка знову квітує ось ця. Оце ж я її поливаю, вона потихеньку цвіте і цвіте і цвіте. Де ти? Я тебе не буду поливати, не бійся.
Хочу цю форзицію все-таки я викопати. Чому в неї такі в'ялі листочки, я не знаю. Ну, як засихає, незрозуміло, гілочки. Та ж таки добра. А ця, в общем, я хочу зараз, що, не знаю, що це вийде, чи я щось там побачу. Я вже її сьогодні не поливала, щоб трішки добратися до корінця. І якщо вона не годиться тут засохша, то посажу новеньку. Бо весною ж добре, коли вона оце гарненько квітує. І це вчора не поливала, і вже сьогодні земля така. Що ж тут таке? Так, камінчик. Чому вона засихає? Я не можу зрозуміти. Ну, по-любому її треба від ціля прибирати. Тому я, а вже чи посажу, чи ні, не знаю. Іншу. Хотілося б. Так. Якраз тут і камінці позбирати. Туди. Що з тобою не так сталося? Ну, це я залила сюди антихрущ, а вона все рівно пропадає. Може, і не антихрущ. Треба було, а щось інше. Так. Ой, що ж тебе тут їло? Не знаходжу я нічого. Так. Нема нічого, чесно. А що її їло? Не знаю. Що їй тут було не так? Нема нічого тут. Я думала, зараз знайду хрущів тут або їх личинки. Нема нічого. Нічого, вона стала засихати. Та стоїть, та гарна. Ну, мабуть, поки що не буду тут нічого садити.
Це так троянда, так троянда. Можна тут троянду посадити ще буде. Ой, мені ж їх мало. Так треба ще посадити. Ну, нема. Що тут їм було не так цьому кущику? Не знаю. Ну, я його викопала. Нема. Я так сподівалася, що я тут знайду ті личинки, а їх нема. Тому я загортаю. Поки що не буду садити нічого, може я просто не знайшла ті личинки. Побачимо, щоб не пропала, якщо захочу троянду. Ну тут місце є. Щоб вона теж не пропала, як оце воно. Що з ним не так? Незрозуміло. Ну, ладно. Що не так, уже все. Я таки його викопала. Так. Ну, і він же ось попускав новенькі. Бачите, ось о, живці, ну, гілочки далі. А потім став засихати і все. Ну і ладно. Все, понесла лопату і це заберу від сіля. Привіт!
Привіт, привіт. На 2 хвилинки.
Да, всього лиш.
Ну да, бо я ж воду.
А,
Я йду, а тут так тебе там.
що?
Все, що таке? Привіт, ти ругалась, ти ругалась, ти ругалась, ти ругалась, ти ругалася.
Ой. Ну да. Кажи, прийшла на 2 хвилинки, а кави будеш?
Ай. Ні, ні, я лучше зайду потім.
Нічого не буде. Да?
Давай. Ага.
Хорошо.
Та вимазала я тут бутилку і обливала це.
А, так тобі влажну салфетку?
Виходила. Та я шукаю, у мене ж десь тут була, я ж взяла її, в пакет кинула зверху. І оце ж шукаю. Привіт, як ти?
Та нічого. Ти знаєш, форзицію викопала.
Квіти Чого?
Отут, думала, що там хрущ, нема нічого, і вона засихає.
А що ж таке?
Не знаю, ну я й не стала туди нічого садити. Отут де, ага, отут де був.
Та я поняла. А так ти її пересадила?
Ні, зовсім викинула.
Зовсім?
Угу. Та думаю, якщо візьму з отої живець, ну чого вона не зрозуміла.
Ну да. Не прижилася і все. Ну не пішло.
Угу.
А як ми ото брали квіти, теж не пішли ж. Ну, у мене вони стояли довго, а потім раз.
Ну да.
А оці стоять валі нехорошо.
Оці?
Да.
Ой, забула, як вона, традісканція.
Да, по-моєму, традисканція.
Ага, оце оця.
Да, це стоїть. А ці, ну, не пішли, то що ж ти зробиш, так?
О, Наталя телефонує.
О, бачиш?
Іди сюди, іди, іди, де Ліля?
Що вона показує, що мені тут, вона показує, що мені туди треба йти.
Де Ліля? Де Ліля? Ти? А, я ж не поняла, це вона тебе... Стоп, стоп! <laughs> Іди сюди, то закрию двері.
Пішла, пішла.
Ага, пішла. Іди, Ліля тут.
Це ж вона тебе зове в хату, ти бачиш?
Вона зове оце так в хату.
Давай, давай, давай. Ага, закрию зараз.
Іди сюди, іди, іди, почухай, іди, іди, я почухаю ще, іди, іди, іди почухай, ну іди, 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 іди почухай.
Ой, чудо. Каже, і погратися хочеться, побігать хочеться.
Іди. Догоню. Куди я щас догоню? Куди я тобі щас догоню?
Заскучала. <laughs> Як вітер, глянь.
Та кого догнать?
Фендюшка.
Кого догнать? Кого догнать?
Каже, ти скільки не була? 2 чи 3 дня, да?
Да, іди, іди, почухай, іди, іди почухай, іди, іди, хороша моя девочка, іди, да скоріш, іди, іди почухай, іди, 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 іди почухай, іди, іди почухай, іди, іди, красуня, давай почухай, давай.
Угу. Ага. Вона на мене дивиться, та йди до Лілі вже, йди.
Розрішаєш, розрішаєш, ну давай, ну давай почухай, давай.
Каже, що ж ти чухаєш, нічого не даєш.
Отак, отак, почухай, отак, почухай, треба маленьку, отак, отак.
Ага. О, все, все, о, знов, ага.
Ти.
Ага, нема.
Ага, хотіла в хату. Ні, а двері.
Ой, вона вже мішку мені тягала, тягала, а я ж не реагую, бо ну, з утра то пополивала, то все, то те. Ну і не хочу гратися з нею. Кажу, чепися, а тут ти прийшла.
Ага, а тут я то, що не бігала, щас спать піду. Все, я пішла, бо мені треба зайти, ти ж знаєш.
Да. Ага, ага.
Потім буду йти назад, бо вже не можу.
Зайдеш, хоч кави поп...
Угу.
О, ні, не каву, арбуз єсть.
Та була таке. А, є, да?
Да, арбуз.
Так що, я думала, може купити треба.
Ні, не надо, кавун єсть.
Хорошо, добре, я пішла.
Ну тоді пока.
Пока-пока-пока.
<laughs> Привіт. Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт, красуня. Ти сьогодні красуня в горошку.
Горошок таке.
О!
Таке, чого, привіт. Чого? Чого?
А що ти хочеш, що ми пішли до Наталі?
Ну, ми ж гроші привезли.
Давай, да, закривайся, я пішла і буду.
Ага. Добре, добре.
Та не пугайся.
Куди йдеш, уходиш?
Я вулицю йду.
Вона тільки зайшла, каже, на 2 хвилинки, вона 3 дня не була.
Я на 2 хвилини каже, я піду, ні, я пішла.
Ну, ви як леді.
Ну, а як же?
Так гарненько Ну, правильно.
Каже, з бутилкою.
Стійте, мої леді, я вас фоткаю.